Побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус три модуль х мінус один, закритий модуль, відняти три ікс плюс два. В даному випадку геометричні перетворення нам не допоможуть. Тут потрібно розкрити модуль. Отже, розкриваємо модуль. Перший крок: підмодульний вираз прирівнюємо до нулю. Звідси х дорівнює одиниці. Розіб'ємо область визначення функції на два проміжки. Х менше за одиницю і х більше або дорівнює від одиниці. Якщо х менший за одиницю, то в цьому випадку ми одержимо функцію y дорівнює х у квадраті. Оскільки х менший за одиницю, тоді х мінус один буде набувати від'ємні значення. Тобто нам, розкриваючи модуль, ми повинні в підмодульному виразі змінити знак. Це буде плюс три, х мінус один, мінус три ікс плюс два дорівнює х у квадраті. Розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. три ікс і мінус три ікс знищаться. три на мінус один мінус три додати два мінус одиниця. Таким чином, ми бачимо, що на цьому проміжку функція набуває вигляду х у квадраті мінус одиниця. Якщо х більше або дорівнює від одиниці, в цьому випадку після розкриття модулю одержуємо y дорівнює х квадрат мінус три на х мінус один. Ми залишаємо перед модулем той же самий знак, оскільки перед підмодульним виразом той же самий знак мінус, де в нас отут цей мінус, так? Оскільки х мінус один на цьому даному проміжку набуває додатних значень або нуль. Мінус три ікс плюс два дорівнює. Зводимо подібні доданки. Х у квадраті мінус три ікс відняти три ікс мінус шість ікс і е, плюс три і додати два плюс п'ять. Мінус краще напишемо. Так, тепер треба побудувати на кожному з цих проміжків графік відповідної функції. Ми бачимо, що в обох випадках ми одержали квадратичні функції. Тобто в обох випадках це будуть параболи. Перша парабола будується легко, оскільки це в нас буде парабола х квадрат, яку треба паралельно перенести вниз на одну одиницю. Давайте побудуємо цю параболу, не обчислюючи таблиці значень. Отже, перша точка нуль, нуль. Переносимо на одиницю вниз, буде нуль мінус один.
Друга точка, якщо х дорівнює мінус одиниця. Мінус одиниця у квадраті це буде один, так? Але на одиницю переносимо донизу. Ось у нас ця точка. Одиниця симетрична буде. Мінус два у квадраті чотири. чотири мінус один буде три. Ось у нас ця точка. Зверніть увагу, що симетричну я вже не буду будувати, оскільки вона не належить ось даному проміжку. Обчислимо ще одну точку. Мінус три. Це у нас буде мінус два, мінус три. Підставляємо мінус три сюди. У квадраті дев'ять, дев'ять відняти один, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось у нас тут. Можемо побудувати частину параболи на даному проміжку. Тепер будуємо ось цю параболу. Застосуємо звичний наш алгоритм. Обчислюємо координати вершини параболи. M дорівнює мінус b, тобто шість ділити на два а на два. шість на два це буде три. Ми відразу в таблицю внесемо ці значення. Значить, m дорівнює три. Підставляємо трієчку сюди. три у квадраті дев'ять. дев'ять додати п'ять чотирнадцять. Мінус три на, а, мінус шість на три мінус вісімнадцять, плюс чотирнадцять мінус чотири. Тепер подивимося, в який бік нам зручніше обчислювати значення функції. Е, справа від трійки чи зліва. Давайте ми візьмемо два значення зліва. Це буде два і одиничка. Третє значення нуль, можливо, недоцільно брати, оскільки цей нуль не входить у дану область, в даний проміжок. Двієчку підставляємо замість х. два в квадраті чотири, чотири додати п'ять дев'ять. Мінус шість ділити на два мінус дванадцять, плюс дев'ять мінус три. Одиничку підставляємо. один плюс п'ять шість, відняти шість нуль. Позначимо ці точки на координатній прямій. Отже, три мінус чотири. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. На координатній площині, а не на прямій, я обмовився. Далі два мінус три, один, нуль. Симетричні відносно осі симетрії цієї параболи. Ця буде тут симетрично мати, тут. Ну і, звичайно, можна ще одну точку взяти, це в нас п'ять взяти шість, вона буде симетрична до точки з координ... з абсцисою нуль. А точка з абсцисою нуль має ординату п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось буде ця точка. І будуємо частину параболи, яка проходить через позначені точки. Таким чином, ось оця така крива складна і є графіком даної функції.